Зрозуміло, що для і журналістів, і для людей це вже питання настільки болюче, і всі дивляться, що на крок ми не рухаємося в цьому напрямку, нібито. А насправді міська влада, міський голова робить все те, щоб гальмувати це питання. Ми це бачимо, що до першого травня не бу-, не забезпечили розробку проекту по рішенню обласної ради. До першого гру-, грудня за-, не забезпечили фінансування так само. Тому все роблять для того, щоб гальмувати. А в цей час ми бачимо з вами, що намагаються змінити цільове призначення, намагаються, те, що вже Микола Володимирович сказав, с-, зробити назви вулиць і намагаються будувати. Але ж хоча б ми бачимо, що не роздають далі землю, тому що те, що ми знаємо неофіційно, а те, що ми знаємо е, не офіційно, а неофіційно, ми знаємо те, що вони намагалися розподіл-, розподілити практично всю землю. То саме головне те, що громадська спілка, громадська рада міста Чернігова, громадські організації, на даний час створена громадська спілка і помічники народного депутата, всі громадські організації контролюють і хоча б не дають роздавати ці землю. Приєднуються депутати міської ради, які на цій сесії не дали можливість, е, все ж таки змінити цільове призначення і зробити забудову. То ми з одного боку гальмуємо, а з другого боку ми розв'язуємо міській владі руки для того, щоб у неї були всі можливості все ж таки створювати регіональний ландшафтний парк. І сьогодні на камери, так само перед вами, ми підпишемо з Миколою Володимировичем той законопроект, який знову ж таки, це просто технічний законопроект, який після реформування дає можливість, вже ж так як немає вже обласних управлінь екології, а є департамент при ОДА, тому що клопотання подається на екологію, буде подаватися вже на департамент при ОДА для того, щоб забезпечити розробку е, проекту регіонального ландшафтного парку. Тому на даний час ми сьогодні, те, що сказав Микола Володимирович, підпишемо цей законопроект разом, підпишемо у депутатів інших фракцій екологічного комітету і знову ж таки розв'яжемо міському голові руки, так як він з порушенням всіх термінів подав клопотання на Міністерство екології, і сьогодні ми вже отримали відповідь від Міністерства екології, те, що сказав Микола Володимирович, він буде мати цю відповідь, що є всі можливості в нього для того, щоб знову подавати завдяки цьому законопроекту клопотання на департамент екології ОДА, щоб забезпечувати розробку законопроекту, щоб все ж таки створити регіональний ландшафтний парк. Це такий законопроект ми сьогодні, Микола Володимирович, я підпишу і підпишемо в інших колег. Тому я скажу декілька ще слів, що е, після виборів, коли фактично наш шановний мер програв і вибори мерські, і вибори до Верховної Ради, <clears throat> він висновків ніяких не зробив. Я вважав, що Я вважав, що все ж таки е, після виборів він зробить свої висновки і почне працювати на, все ж таки на своїх е, виборців, на людей міста Чернігова для того, щоб створити всі блага для них і щоб е, створити регіональний ландшафтний парк, всі ті болючі питання, які піднімалися під час виборів, і щоб людей не виселяли з гуртожитків. Але я бачу, що він висновків ніяких не зробив. І те, що ми на даний час, і вчора я був на дви- на двох виїзних приймальнях, знову ж таки, проводили арт-канікули і проводили е, облаштування дитячого майданчика, а поряд е, з цим ми проводили виїзні громадські приймальні. Я як народний депутат, і депутати міської районних рад, і юристи. І знову ж таки люди зверталися з тими самими питаннями. двадцять-тридцять років не ремонтуються під'їзди, е, ями розриють, пороблять е, комунікації і нічого надалі не асфальтують, нічого не роблять, під'їзди не роблять, дахи течуть, комунальна служба знову ж таки не працює. Тому ті питання, які були на даний час, вони так само і є. Тому я розумію для себе, що е, вихід з цього положення тільки один. На даний час громадська спілка, громадська рада міста Чернігова буде контролювати, намагатися їх заставляти робити все те, що вони повинні робити для людей. А інше питання – це те, що все будемо робити для того, щоб все ж таки цю міську владу, міського голову просто замінити. Щоб був дійсно добрий господарник, який буде працювати на місто Чернігів.